Хлопці, я просто в шоці. Тако сказало начальство, повиганяйте все, повиганяйте тако всі трактора, там 23-й рік, 22-й, розпродавайте все. Розпродавайте все, щоб звільняти склад, щоб можна було завести новий товар, то бачите, у нас там вже в кущах стоять, тако, є лоти просто супервигідні, супервигідні. А шифенг є за 3, є шифенг 350 за 300, 350 шифенг, ну ДВшка 350 за 300, повнопривідний є шифенг, теж старших, виробник інший, Титан старших років, буде 3800, щоб ви розуміли, новий там 4,5 зараз стоїть, да? Та оригінальний, все як положено. Від різних поставщиків. Так само ще багато іншої техніки. Маленькі є мототракторці, є там чотирьохциліндрові, які стали там дешевше на 400, на 500 доларів, там буквально в день, в ніч, в одну. Є там такі трьохточкові маленькі, типу скаути, як шифен коробка з трьохточкою з валом відбору, теж є переоцінені. Вот. Є великі з кабінами трактора, на які там 1300, 1400, такі знижки хороші, великі є, дійсно. Вот. Тому звертайтесь, я ж кажу, є різні тракторці, є і бренди, на яких нема знижок, нового випуску, є на які сам поставщик дав знижку, там здешевше, от, наприклад, такі БФЛ-ки, шифінги теж там на 100 баксів впало. Коротше, зараз сама класна можливість, тому що літо зараз ще не сезон, спросу такого нема, і всі поставщики, щоб якось хоч заробити, тримаються на плаву, скидають на що можуть ціни, щоб конкурувати між собою. О, до речі, Титан, теж шифінг 350B, ніж просто інший капот, де саме шифінг за 3000, умовно кажучи, де то взагалі шара. Тому, друзі, дійсно є зараз, хто хотів собі трактора, і недорого, щоб було, і нормально, і нове, там, і не беушне, щоб взяти нормально, друзі, звертайтеся, поки є така можливість. Скаут, до речі, теж оцінений йде на штуку баксів дешевше за новий, перша генерація, там незначні він відмінності, теж колеса здорові, все, повнопривідний, чотирьохциліндровий, 50-ка, 50-ка на великих колесах, теж оцінений, там полом відрізняється, що ровного полу нема. Так само, друзі, багато різної є техніки, от, так само багато є і навісного обладнання на трактора. Взагалі зараз до кінця цього місяця є, в нас стартує великий розпродаж, тому хто хотів собі придбати Техніку якусь файну, якогось тракторця, чи мототрактора, чи мотоблока, можете звертатись, зараз дуже хороша нагода, тому що спросу нема, ціни поскидали, плюс нам щось сказали поскидати. На то, на п'яте, на третє, на десяте. Вот, тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. Доставка у нас безкоштовна, без передплати по всій Україні. Розрахунки всі на місці, без предоплат. Все як має бути, набирайте.